Працюють всупереч війні. Івано-Франківський драмтеатр відкриває вісімдесят четвертий театральний сезон. Керівник театру Ростислав Держипільський каже, глядачів тішитимуть вже улюбленими виставами та прем'єрами, які планують показувати щомісяця.
На вересень плануємо прем'єру в джазі «Тільки дівчата», в мюзикл в режисурі Назарія Паніва. Я думаю, що це буде надзвичайно цікава робота. Там працюють дуже класні актори наші, і вся молодь задіяна і в масових сценах, і, і оркестр, і Богдан Ткачук, головний диригент, працює над аранжуванням музики. Дмитро Лека, головний хореограф, працює над постановкою танців.
У цьому сезоні, зізнається керівник драмтеатру, репертуар буде наповнений шедеврами української класики.
Декілька вистав, які зараз у нас з'являться в репертуарі, вони будуть, власне, такого нашого національного, кращі зразки української класики, чи літератури сучасної, чи драматургії. Тобто попрацюємо над цим. Від сьогодні теж у нас стартує нова робота в режисурі нашого актора, заслуженого артиста України, режисера Олексія Гнатковського «Сватання на Гончарівці». Маю надію, що це теж буде якась цікава нова версія, нове бачення перлини української класики, і яка теж може нас потішити.
Крім того, колектив театру поповнився двома зірковими акторами. Йдеться про Ірму Вітовську та Любомира Валівоця.
Я дуже радий, насправді, мені дуже подобається театр, мені дуже подобаються актори, атмосфера. Ем, мені дуже подобається, яку позицію займає театр соціальну, як він допомагає воїнам і людям, переселенцям. І дуже символічно було потрапити в цей театр саме з Ірмою Вітовською. Ми з нею знайомі, хоча, ну, я не знав, що вона теж на цьому конкурсі буде.
Та не виставами єдиними. Актори театру продовжують працювати у гуманітарному центрі «Рух опору, рух допомоги», який створили з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Координаторка центру, акторка Надія Левченко розповідає, колектив театру та небайдужі громадяни міста підтримують як переселенців, так і людей, які зараз мешкають у тих регіонах, де ведуться бойові дії.
Це Миколаївська область, і, власне, Миколаїв, Харків і Харківська область. До Херсону ми вже, ну, як всім відомо, вже не доїжджаємо, і туди ми переправляємо допомогу в інакшій якості. Ми знайшли шлях, як Переправляти туди валюту, валюту ворога, на жаль, але це реально допомагає тим дитячим будинкам і людям, які залишилися там, вижити, тому що виплат, як відомо, їм ніхто ніяких не проводить, ви виїхати звідти вони не можуть.
Також на кожну із вистав Франківський драмтеатр безоплатно віддає півсотні квитків для внутрішньо переміщених осіб. вісімдесят четвертий сезон стартує шістнадцятого серпня із національного мистецького проєкту «Бій за Україну». Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».